Такого ще не було, ми з тобою ще не ходили <laughs> в рамках ранкового ефіру загальнонаціонального телемарафону, але це, звісно, не головна інтрига цього ефіру, тому що зараз будемо вам показувати те, чого раніше не показували, і частину цього ви вже бачите перед собою.
Друзі, як ви вже зрозуміли, будемо говорити про дрони. Україна планує виготовити до трьох мільйонів бойових безпілотників у поточному році. Про це заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Каже, нині українські державні, приватні та виробники-волонтери виготовляють близько двохсот тисяч безпілотників на місяць. Із них переважна більшість – це еф пі ві-дрони, оснащені протитанковим зарядом або протипіхотною гранатою. Ще на початку минулого року наші виробники поставляли біля двадцяти тисяч квадрокоптерів на місяць. Цифру вдалося збільшити в десятеро, зокрема завдяки збільшенню інвестицій.
Далі будемо говорити і показувати про безпілотники і самі безпілотники, але перед тим хочемо представити наших гостей, і також ви бачите вже на екрані реквізити збору, за якими ви можете переказати свої кошти на підтримку наших бійців. У нашій студії Ігор Палей, ротний окремого батальйону безпілотних систем «Хорт», та Данило ДЕДКОВ, пресофіцер окремого батальйону безпілотних систем «Хорт». Вітаємо вас.
Вітаємо в нашій студії, друзі.
Доброго, доброго.
Дякуємо, що завітали. І для початку давайте ж задовольнимо цікавість наших глядачів і розкажіть нам, будь ласка, що це за дрони, які ви принесли до нашої студії.
Я б хотів би розповісти. Це у нас два дрони, вони дуже схожі, але в них завдання різні. Ось на перш, перший дрон це у нас ГАЛКА називається, це у нас розвідувальний дрон. То є ПУГАЧ, це у нас ударний дрон, він може скидати боєприпаси на противника та знищувати його. Цей шукає того противника, якого треба знищити.
А які між ними конструктивні відмінності, оскільки так візуально вони дуже схожі?
Візуально вони схожі, але там гарна камера для того, щоб відзняти, побачити противника, позиції противника. Тут в нас камера потрібна для наведення та для цілев, ну, націлювання і скиду саме, щоб попасти. Тут у нас є пілон для закріплення боєприпасу. Там такого немає. І цей дрон має більш, більший мотор, більший гвинт для того, щоб нести себе і якби боєприпас. На тому менший е, мотор, щоб його було не чути, щоб його не видно було. Але все одно основна, е, ос, основна це втрата їх через ворожий вогонь. Так що Такі от.
На своїх екранах наші глядачі зараз бачать ку ар-код, номер карти. Це означає, що зараз також вас запитаємо про збір, на які потреби ви збираєте, як багато грошей треба зібрати, чим ми разом всією країною можемо вам допомогти, хлопці.
Так, у нас запроваджено збір на зараз. Це збір на буси повнопривідні, для того, щоб ось такі комплекси могли виїжджати на поле і робити свою хорошу справу. На зараз ми збираємо мільйон дев'ятсот тисяч. У нас трохи зібрано вже. І дуже будемо вам вдячні, якщо ви долучитесь до цього збору і підтримаєте нас. Нам це дуже важливо.
Друзі, ви бачите реквізити на своїх екранах. Як завжди, я закликаю вас не бути байдужими, що головне гривня, дві, десять, двадцять, неважливо. Скільки можете, перерахуйте на підтримку бійців Збройних сил України в цей час, в який ми живемо. Це критично важливо і це дуже важливо для них самих. Ви не уявляєте, скільки вдячності ми кожного разу чуємо, яка насправді належить вам після наших ефірів, коли нам вдається акумулювати велику кількість ресурсів, яка необхідна нашим бійцям. Це ваша заслуга і дуже приємно нам, всім ведучим загальнонаціонального телемарафону, чути, як душа, знаєте, радіє у наших бійців, коли вони виходять з цієї студії, тому що ви класні люди. До нашого ефіру долучається також Олекса, командир розрахунку ПАК окремого батальйону безпілотних систем «Хорт», відеозв'язком. Олексо, я вас вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Скажіть, будь ласка, ці пташки, які сьогодні у нашій студії, я думаю, у вас, як у оператора Б П Л А, до них є якісь окремі почуття, скажімо так, окремі стосунки з ними. Як би ви їх описали?
Валькірія – це одна з моїх улюблених пташок. Комплекс перший, в принципі, на якому ми і зараз працюємо, я купив ще в двадцять другому році з продажу картин, і він досі у нас працює. Власне, це один з найкращих, на мою думку, ходових бортів, які на сьогодні є в Україні, тому що тут ми можемо порівнювати ціну, ми можемо порівнювати якість при подавленні ребом, щоб ви розуміли, дуже багато ділянок, де ми працювали, багато інших бортів там не могли просто пройти. А, ну і плюс в, при суміщенні з більш вартісними бортами Валькірія виконує свою чудову роботу по розвідці до розвідці і дає базу для того, щоб потім можна було вражати цілі. Тому, як на мене, це один з таких незамінних інструментів, якщо порівнювати з дронами, це такий мавік на рівні крил, на якому тримається багато ділянок фронту.
А щодо галки?
Ну, для мене галка і Валькірія – це одне й те саме. У мене борти ще дуже старі, древні, вони модернізовані під всі сучасні компоненти. Це один, одна з великих переваг розробника Валькірії, тому що вони дуже адаптивні і дають можливість адаптувати старі борти. Тому для мене, ну, типу, я їх не, не сильно розрізняю, тому що в мене Валькірія а, старої модернізації перероблена під сучасну галку.
Друзі, зараз на своїх екранах ви можете бачити роботу дрона. Те, що на своїх моніторах бачать оператори безпілотних літальних апаратів. Ви бачите зараз скиди на власні очі, які здійснюють наші хлопці і даючи гідну відсіч ворогу, руйнуючи ворожі плани. Олексо, а розкажіть, будь ласка, нам, глядачам, як проходить звичайний будній день оператора безпілотного літального апарату? Як відрізняється робота вдень, вночі, за різних погодних умов?
Дякую за питання. Насправді на нього можна відповідати годинами, але якщо дуже коротко, ми виїжджаємо ще затемно для того, щоб заїхати на позицію, оскільки існує величезна домінантність ворожих крил, які контролюють сектор. Займаємо, максимально маскуємо цю позицію для роботи. Далі чекаємо погодні вікна, які дозволяють нам залетіти у потрібні райони. Збираємо інформацію під час польоту, після повернення одразу цю інформацію обробляємо для того, щоб передати координати для враження цілей. І вже по сіряку, коли темнішає, ми повертаємося для того, щоб дешифрувати це все в загальному контексті, провести аналітику, що змінилось на цьому секторі. Це, ну, дуже цінно порівнювати ті самі сліди заїздів і так далі на якісь там посадки, де є якісь замасковані об'єкти. Ну і таким чином там десь пізно-пізно ми лягаємо трошки відпочити, щоб знову зранку на світанку виїхати.
Олекса, дякуємо і за ваш час, і за ваш, за вашу службу на захисті нашої держави. Олекса, командир розрахунку ПАК окремого батальйону безпілотних систем «Хорт», був з нами на прямому відеозв'язку. Вже понад сто тисяч гривень ви перерахували, перерахували на збір, реквізити якого ви бачите на екрані. Ми дуже вдячні кожному, хто долучається до цього збору. Друзі, я не знаю, в якому настрої ви прокинулися сьогодні, я не знаю, які новини ви зранку бачили, як це на вас повпливало. І е, я не знаю насправді, що буде далі, але я точно знаю, що все, що ми можемо робити, це підтримувати Збройні Сили України. Це точно правильно, це точно те, що ми маємо робити, якщо ми плануємо вистояти, а іншого плану, про інший план я у нас е, не чув. Тому, будь ласка, будьте активними, хто е, долучився до цього збору. Можливо, у вас ще є п'ятдесят копійок докинути. Зробіть це. Хто ні, будь ласка, часу насправді не так багато, доки ви бачите ці реквізити. Долучайтеся, це надзвичайно цінно і важливо сьогодні і для людей, які в нашій студії, і для їх побратимів, і для нашої держави.
Хлопці, на перший погляд може здатися, що робота оператора дрону, вона не знаходиться безпосередньо на лінії зіткнення, от він не зовсім поряд, там на відстані п'ятдесяти метрів до противника, що він подалі у більшій безпеці. Але чи насправді це так?
Насправді так, він знаходиться далі від противника, але противник теж шукає наших хлопців, розрахунки, і це рахується ціль номер один. Вони не жаліють на наших хлопців жодних засобів, можуть відпрацьовувати як кабами, якщо знають, що в квадраті є розрахунки БПАК і знають їхнє місце знаходження, так що хлопцям треба постійно бути в русі, тому нам і потрібна техніка, на якій ми швидко маємо приїхати, відпрацювати, поїхати. Тобто вся війна з, виходить так, що це все пересування, це динаміка. Якщо ти швидкий, то це буде швидко і все. Так що навіть оце, що ми збираємо на автомобіль, це для того, щоб для нашої безпеки. Якщо в нас є на чому пересуватися, швидко поїхати з зони ураження, наші хлопці залишаються в безпеці.
Друзі, долучайтеся до збору, я ще раз вас закликаю. Вибачте, що, можливо, нав'язливий, але у нас насправді не так багато часу, оскільки вже зовсім скоро ми мусимо передавати ефір нашим колегам. І мені просто дуже хочеться, щоб хлопці пішли сьогодні з цієї студії у максимально гарному настрої. Це залежить від вас. Сьогодні вже понад сто двадцять тисяч гривень і я сподіваюся, мінімум двісті дозбираємо, а можливо навіть більше. Будь ласка, долучайтеся до збору. Не будьте байдужими, що на сьогоднішній день головне. А розкажіть, будь ласка, про ці пташки. По-перше, мені цікаво, вони зроблені з пінопласту.
Так, це легкий матеріал, пінопласт, він формований вже в спеціальних формах для того, щоб було крило, а далі вже доставляються інші елементи, як двигун, як камери, як навігаційна система, та й комп'ютери, які знаходяться на ньому. На кожному із цих літачків мінімум два, а то й три комп'ютери, які обраховують різні параметри, щоб полетіти в те місце, де потрібно зробити роботу, і потім безпечно повернути цю техніку, щоб вона нам ще прослужила.
А наскільки важко керувати такою легкою? Чи вона не дуже легка, я просто її не піднімав?
Вона досить легенька. Керувати, ну, керувати це непросто, це все ж таки високотехнологічна техніка, на них навчаються оператори в навчальних різних структурах Зе Ес У, і не тільки, є, навчають розробники даної техніки. Навчання від двох тижнів до півтора місяця проходить, в залежності від складнощі комплексу. <clears throat> Всією технікою треба навчатися <laughs> керувати.
Ну так, це видно.
Пане Ігоре, це дрони українського виробництва. А скільки загалом українських дронів, яка частка їх у тих, які беруть участь у війні проти Росії?
Так, це... Дивіться, я не спеціаліст в таких питаннях, що можна сказати, в нашому батальйоні, то частка досить висока. Я думаю, це більше шістдесяти процентів відсотків саме українського виробництва. Так, як еф пі ві, так і розвідувальні дрони, але нам партнери дуже-дуже допомагають, особливо високотехнологічною технікою, такою як розвідувальні дрони. І це не тільки квадрокоптери, а й крила, як тут, це літаюче крило, а є ще літакового типу різні комплекси. Ну, це дуже важливо.
До речі, ці дрони нам надали наші партнери. Є організація, вона називається Пражський майдан.
Та надачний фонд про Україну, так.
Фонд про України, да, вони, Пражський майдан збирав кошти і назбирали вони на три комплекси. В кожному комплексі, щоб ви зрозуміли, два літака.
Ще й плюс додатково по два літака
Додаткове обладнання плюс
Скільки, а
на
додаткові літаки.
скільки це коштує?
кожний.
Це більше п'яти мільйонів гривень. Тобто це колосальні.
Один такий комплекс коштує більше п'яти мільйонів.
Ні, це
Ні, ні, загальна,
Це загально.
загальна сума була, так.
загальна сума, да, яку їм вдалося забра- зібрати, це більше п'яти мільйонів гривень.
А скільки коштує один комплекс?
сто вісімдесят в середньому це за...
Це за пта, це, дивіться, комплекс в залежності від наповнення, в залежності від того, скільки буде пташок всередині, ну, ціна від мільйона двісті і до двох з половиною, в залежності від того, як наповнений він.
Да, там.
От такі от ціни, це саме цих, так.
Бо в повітрі завжди два борта. Один резервний завжди, він супроводжує на всяк випадок, для того, щоб можна було точно,
Ну, в повітрі знаходиться один борт, а на землі хлопці мають, щоб був ще один, можливо, навіть два борти, бо все ж таки ворог не спить, він може і збити дані літаки. Нам потрібно відразу реагувати і запустити нові.
як резерв використовується.
Сьогодні держава декларує часто в різних проявах, в заявах різних там урядовців, чиновників, президента, що ми розвиваємо активно напрямок безпілотні системи і в контексті безпілотників, і в контексті людей, якими ми цими безпілотниками е, оперують. Як ви це відчуваєте? Що змінюється реально на вашому досвіді?
Ну, просто візьміть, наприклад, початок повномасштабного вторгнення і то, що відбувається зараз. Дрони зараз – це максимальне запровадження, максимальне. І держава в цьому йде назустріч дуже сильно. Тому що війна змінилася колосально.
Зараз, раніше, як казали, да, артилерія підтримує піхоту, то зараз, звісно, артилерії великий уклін, але зараз дрони підтримують майже все. Тобто співпоставити суму дрона і суму ураженої техніки одним дроном, ну це просто колосальна різниця.
Ну і ми маємо дуже великі, дуже багато різних дронів, вони з'являються все новіші, новіші, технології не стоять, українські виробники даних, даної техніки стараються міняти на полі бою відразу правила, і з кожним днем все краще і краще виходить. От зараз ми літаємо вже на дронах, які на оптоволокні. Це дрон, за яким тягнеться оптоволокно, і на нього не впливають засоби РЕБ. І ми можемо долати відстані без перешкод.
Так, ми про них багато, багато зараз говоримо, тому що, очевидно, це нова інновація, яка буде великою мірою
Так. Так. І,
Так і є.
визначати поле бою.
і наші розробники,
А якщо говорити про росіян, вони також вдосконалюються, вони мають величезну кількість дронів на полі бою. Чи є такі розробки наші, які переважають кількість російських дронів? В яких позиціях у нас є паритет, а яких дронів у росіян більше?
дивіться, це більше вже аналітика. Так, ми намагаємося не відставати, а в деяких моментах ми навіть на, на ногу, можливо, на, на, на крок, на півкроку все ж таки стараємось
Ігор, вибачте, що я вас, що я вас перериваю, але у нас просто хвилина часу лишається.
бути перед. Так, так, так. Так, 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 так.
Мені не дуже хочеться говорити про росіян, хочеться про українців.
Ага.
Розкажіть, будь ласка, про ХОРТ. Що це, що це за братство, я б сказав, яке працює на захисті України?
Так, це братство величезне. Саме головне, що це дуже мотивовані і самоідентифіковані люди. Ми молодий батальйон, ми, нам от скоро вже буде як рік, але він складається не тільки з новобранців, да, але і з людей, які з чотирнадцятого року служать на фронті. ХОРТ – це така структура людей, які допомагають, по-перше, один одному, бо у нас є і ветерани, і вже люди з великим досвідом, і нові люди. І коли це працює в гармонії, коли ти можеш завжди звернутися до там, старшого побратима, який завжди зможе тебе підтримати, щось порадити, це дуже, це дуже якісно впливає взагалі на бойові дії. Тому ХОРТ – це наше все.
Ми, ми як сім'я, так, ми
<laughs> Ми як сім'я, да.
Друзі, дякуємо вам щиро за те, що за...
одне одного підтримуємо.
до, до нас долучились до цього ефіру. двісті двадцять тисяч ми, друзі, разом назбирали на
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякуємо вам.
дрони для Хорту. Ігор ПАЛЕЙ, ротний окремого батальйону безпілотних систем «Хорт», та Данило ДЕДКОВ, пресофіцер окремого батальйону безпілотних систем «Хорт».